Туди розбиратися, що, що ж сталося. І що ми побачили? Вся міліція зігнана під ринок чародій, ветеринари під ринок чародій. Почали розбиратися, кажу, покажіть документи. Документи везли годину, другу годину, третю, я не знаю, годин через п'ять привезли. Кому цікаво, можете подивитися на Ютубі, там куча вже відео викинуто, як ми з ними говорили і що вони нам показували. Я можу сказати коротко. Все, що зробила адміністрація, це повна фіркина грамота. Тому що засідала комісія по надзвичайній такій ситуації. Туди вписані люди, які фізично не могли навіть бути на цій комісії. Як голосувала ця комісія, не написано в офіційному протоколі. Не, не було взагалі ніяких норм законодавства хоч збережено, я не кажу дотримано. Неблагополучним пунктом чомусь визначено ринок чародій. Але якщо взяти інструкцію, є така інструкція з профілактики та боротьби з африканською чумою. У ній чітко написано, що таке неблагополучний пункт. Я можу зачитати, якщо цікаво.
Читайте, читайте.
Територія, е, територія неблагополучна щодо А Ч С – це територія, що включає територію епізоотичного вогнища та спалаху А Ч С. І так далі. Тепер читаємо, що ж таке епізоотичне вогнище. Епізоотичне вогнище – це місце прояву захворювання і перечислюється ферми, господарства, пасовища, мисливські угіддя, а також інші об'єкти, де є хворі на А Ч С тварини або інфікований біоматеріал із загрозою поширення хвороби. Ні на ринку чародій, ні в кого із вас вдома, ні на одному господарстві Жашківського району не виявлено ні однієї хворої на А Ч С тварини. Її знайшли на трасі Київ-Одеса. Це перше. Тобто в нас немає епізоотичного вогнища. Епізоотичне вогнище мала адміністрація разом з правоохоронними органами розібратися і знайти, хто звідки привіз цю свиню, з якого господарства. На камеру, знову ж, в Ютубі це все є. Нам ветеринар чітко сказав, що ця свиня привезена з Київської області. Які питання взагалі до ринку чародій, кожного бізнесмена, який тут сидить, підприємця? Якщо це свиня з Київської області, ви в цьому навіть не розібралися. Я розумію чому, тому що не зрозуміло, хто був на комісії. Написані одні люди на комісії в протоколі, були інші люди. Підписано, як, ну, хотілося б побачити, наприклад, Барабаша, який підписував цей протокол.
Я можу по протоколу пройтися цієї комісії. Пройтися? Так, Державна надзвичайна проти, е, протиепізоотична комісія при Жашківській районній державній адміністрації. Протокол номер чотири. Головував Барабаш. Написано: присутні члени комісії. Безглавенко, Вознюк, Вінницький, Загребельна, Мельник, Мандибура, Сулима, Ражев, Троян. Перше питання. Ражев офіційно був відряджений в цей день. Його в Жашків, він в Жашкові не знаходився. Чому тут написано, що знаходився рядом? Члени комісії, які голосували. Чому він тут написано? Невідомо. Ражев підтвердив, що його не було. Заступник Ражева підтвердив, що його не було. Присутні запрошені підтвердили, що його не було. Далі йде запрошені. Голова Жашківської Р Д А Бойко, міський голова Цимбровський. В цей момент, щоб ви розуміли, я сидів на виконкомі міста Жашкова, дивився в очі Цибровського, і він говорив, там якась комісія по А Ч С засідає. Туди е, Мельник пішла, заступник міського голови. Тобто Цибровський також не був, але він тут записаний, що він був. Е, тут перечислені ще, е, хто був, е, і начальник Жашківського, на жаль, не пам'ятаю, як воно правильно розшифровується, Р Д Л В М Поліщук В М. Поліщук В М на камеру підтвердив, що його на цій комісії не було. Почекайте, о, ось ви. Ви були? Ви були на комісії? Не були. Але тут написано.
То, що хоче, те й робить.
Вас запросили, але ви не були.
<clears throat> Це офіційні документи державного
Але тут написано,
Да.
значення, так?
присутні запрошені і ви.
Району. Що там говорити за села там, а?
Да.
Тобто,
Що хоче, те й роблять.
це, е, якщо я не помиляюся, начальник е, ветеринарної лікарні, правильно?
М?
От начальника ветеринарної лікарні, професіонала в цій справі.
М? Да?
Запросили, але його не було. Можливо, він підказав би, як треба і що треба робити з цим вогнищем.
Ні, він добре знає, що чуми немає, через те, що на Київ він довідки видавав.
Правильно.
Він добре це знає.
Давайте, давайте ми по черзі.
Київ
Я вас, я вас прошу, щоб ми, щоб ми не перетворювали наш захід.
Йдемо, йдемо далі.
А що там перетворити? Нам вже перетворено все тут.
Почекайте. Я хотів би, щоб всі висловили, і ми почуємо всі.
Що там його перетворювати?
І все, що ви говорите, фіксується на камеру. І все, все, що буде сказано, буде
Хай фіксуйте, я що тут.
Що бояться?
реагуватися відповідно до чинного законодавства.
Я за свою жизнь все зробила.
Скільки можна, бля?
Далі, порядок денний.
Да.
Про виявлення африканської чуми. Там доповіли.
Друге, про визначення меж неблагополучного пункту зон захисту і спостереження. Ну, я буду читати порядок і зразу до нього переходити. Комісія вирішила, да, по цьому пункту про визначення меж неблагополучного пункту зон захисту і спостереження оголосити неблагополучним пунктом по А Ч С ринок Чародій та ввести карантин. По ринку Чародій я вже говорив, що вони не знайшли епізоотичне вогнище, тому не можуть взагалі встановити неблагополучний пункт. Це перше. Друге, ветеринари нам говорили, що це завезено з Київської області. Тобто епізоотичне вогнище вже в Київській області, а не в місті Жашкові чи Жашківському районі. Не можна ринок Чародій визнавати неблагополучним пунктом. Плюс, навіть якщо б ви знайшли за воротами ринку Чародій, ви не могли це визнавати. Тільки якщо в межах ринку Чародій, що там вирощувалося чи привезено, чи ще щось. Друге, встановити десятикілометрову зону спостереження від епізоотичного осередку. Добре, читаємо порядок денний. Ну, хоча б треба було вчитуватися про визначення меж неблагополучного пункту зон захисту і спостереження. По інструкції мало визначатися неблагополучний пункт, епізоотичне вогнище, зона захисту і зона спостереження. Чомусь неблагополучний пункт вибраний неправильно, зони захисту взагалі не визначено, хоча в інструкції чітко написано, що зона захисту має бути від трьох до п'яти кілометрів. У нас вийшло так, що неблагополучний пункт призначили, зону захисту не визначили тихенько, але сказали, цьому можна, цьому можна, цьому можна, а цьому не можна. Тобто вибіркова у нас зона захисту. От, тим можна, тим не можна. Правильно я говорю? І визначили зону спостереження, називається, щоб нічого не робити, десять кілометрів. Третє. Порядок денний. Затвердження плану заходів щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання на А Ч С в місті Жашків. Почули, так? В місті Жашків. А тепер відкриваємо, як же звучить їхній план заходів. Щодо ліквідації та недопущення поширення захворювання свиней на африканську чуму на територію ринку Чародій та прилеглої до неї, до нього території.
Може, я помиляюся, читаю знову порядок денний. Місто Жашків. Читаємо план заходів, ринок чародій. То це робиться в місті Жашківі, чи це робиться чисто проти ринку чародій? Якщо ви вже знайшли цю чуму, то зробіть, будь ласка, все законно. Запросіть ветеринарів, які не були.
Шановні колеги, дивіться, я хочу, хочу трошки уточнити, ви акцентуєте увагу, я ще раз хочу сказати, що це комісія, яка складається із вісімдесяти відсотків спеціалістів ветеринарної служби.
Запросіть нормальних спеціалістів. Давайте я договорю, а потім.
Угу.
Районна державна адміністрація, відповідно до чинного законодавства, скликала комісію і колегіальним органом було прийнято рішення. Це не рішення районної державної адміністрації.
То де та комісія? То де та комісія?
Це прийнято... Почекайте,
Була та
Перше,
почекайте. Ми,
комісія, тільки
це
я, я трошки
написано.
комісія при ер де а.
апелюю до е, виступаючого. Буде зараз ветеринарна служба доповідати на всі запитання, дасть відповіді. Продовжуйте.
Ветеринарна служба наша.
Перше, це комісія при ер де а.
При районній державній адміністрації.
Друге, при районній державній адміністрації.
Люди на своїм собі роблять.
Друге, ви завжди відмазуєтеся оцим колективним рішенням. За колективне рішення немає відповідальності.
Шановні колеги, Василь Васильович, я прошу, прошу толерантності, я розумію проблематику. Я б хотів би, щоб ви говорили по суті, бо є багато запитань. І я готовий вислухати, і ще раз повторюю, вислухати, і відповідно до чинного законодавства.
А це не по суті.
Я розказую і буду пояснювати, як буде продовжувати наша з вами спільна робота. Всі зауваження, які сьогодні будуть від вас почуті, вони будуть зафіксовані службою і направлені на дану комісію. Ваше право, ваше право звернутися до вищестоящої комісії. Ваше право звернутися до суду. Я ще раз хочу сказати, ніхто не хотів і не хоче працювати проти Поліщука Василя Васильовича, проти людей, які працюють в Жашківському районі, які не тільки е, заробляють кошти, а які створюють робочі місця.
Закривалися чотири часа, будуть розглядати місяць. Як друга комісія.
І в цьому я особисто, як голова районної державної адміністрації, в першу чергу зацікавлений. І тому не треба говорити, що це якась ініціатива районної державної адміністрації. Є факт, реагується на факт. А наслідки ми ще будемо е, вивчати і будемо продовжувати цю роботу. Є зауваження, якщо воно не відповідає чинному законодавству, ми готові вплинути на дану ситуацію. Але це не рішення одної людини, це рішення колегіального органу. І ще раз повторюю, в цьому е, е, в комісії налічується вісімдесят відсотків ветеринарних е, працівників. Був представник Черкаського обласного підпри... Держпродслужби, який також пройшов усі е, моменти вже по другим районам.
І я хотів би, щоб тут не було тут е, з політичних якихось там міркувань говорити, що тут влада щось не робить.
Той член комісії Черкас приїхав, який в отпуску знаходився, в отпуску перевів.
Що, влада винна, щоб ми виявили труп свині там чи що? Чи я вам хочу сказати друге, шановні друзі, шановні, шановні, я так само, я так само боліваю, але я вам хочу сказати, е, ці наслідки, вони можуть бути глибшими і е, страшнішими.
Ну то як ви відреагували, я не пойму. Усе так, як працювало, так і працює.
Тому що якщо в нас розповсюдиться, не дай Бог, другий очаг, тоді буде встановлений такий карантин, що не тільки ми м'ясом не зможемо торгувати, у нас сільськогосподарський район, ми зерном не зможемо торгувати.
То при чому тут базар до свині на трасі?
При чому вже ми, як у нас є лабораторія?
Почекайте, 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 шановні друзі.
І чума не страшна для людини, є лабораторія, яка провіряє.
Тому, тому після цих заходів тут місця не хватить людям, які прийдуть також брати е, правду.
Ну то робіть по-нормальному.
Тому, шановні колеги, ми на цій самій стороні, на якій ви знаходитесь. Тому ми хочемо послухати, послухати, не треба сміятися.
Ми все побачили.
Почекайте, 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 почекайте. Я б хотів би, щоб ми... Ну, Іван, ну почекайте, ну я... Шановні